Вітаю всіх! Сьогодні ми розберемо порядок слів в німецькому реченні. В німецькому реченні є два способи – прямий та зворотній порядок слів. Перший спосіб – прямий порядок слів. При прямому порядку слів у нас на першому місці стоїть підмет, потім іде присудок і потім ідуть другорядні члени речення. Наприклад, Ich gehe in die Schule. Mein Bruder geht ins Bett gegen zweiundzwanzig Uhr. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Mein Bruder – підмет, присудок і другорядні члени речення. Ми пам'ятаємо, що підмет – це не обов'язково одне слово. У підмету можуть бути декілька слів. Другий спосіб, зворотній порядок слів, це коли на першому місці стоїть будь-який з другорядних членів речення. Другорядні члени речення, потім присудок, потім підмет і потім знову другорядні члени речення. Приклад. In die Schule gehe ich. Ins Bett geht mein Bruder gegen zehn Uhr. Oder gegen zehn Uhr geht mein Bruder ins Bett. Und noch ein Beispiel. Gewöhnlich geht mein Bruder ins Bett gegen zehn Uhr. Тут у нас скрізь на першому місці другорядні члени речення, потім іде присудок і потім іде підмет. Тут теж у нас другорядні члени речення, другорядний член речення, і вони у нас можуть бути різні, тому ми записали саме такий приклад. Тут у нас gegen zehn Uhr і потім іде присудок. Тобто у нас завжди має йти ціла частина мовлення. І так, тут ми розглянули прямий та зворотній порядок слів у розповідному реченні з одним дієсловом. Зараз давайте подивимося, як це буде відбуватися, коли у нас в реченні буде два дієслова. Якщо у нас буде два дієслова у реченні, то, в принципі, майже нічого не змінюється, окрім того, що друге дієслово стоїть у кінці у початковій формі. Другорядні члени речення, друге дієслово. І так, перше дієслово у нас змінюється, друге стоїть у початковій формі. Початкова форма дієслова. Наш приклад Ich muss in die Schule gehen. Ich muss. Це дієслово змінюється, і друге дієслово стоїть у початковій формі в кінці речення. При зворотному порядку слів буде так само. Другорядний член речення, присудок, змінна форма. Тут у нас підмет і друге дієслово. Наприклад, In die Schule will er nicht gehen. Will er в кінці початкова форма дієслова. Питальні речення ми розглянемо у наступному відео. На цьому все. Якщо вам потрібні вправи для виконання, пишіть в коментарях, я обов'язково прикріплю файл з вправами. Бажаю всім успіху, мирного неба і до зустрічі!